Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Завжди милувався радянському і пострадянському самонавіюванню, пише доктор юридичних наук Борис Бабін. Це коли якась завідома ахінея написана пересічним клерком з відділу пропаганди суто для обдурювання населення, через темники та найкращих у світі журналістів потім поступово ставала ідеологічною нормою та визначала поведінку як самого цього клерка, так і його високого керівництва. Про це можна довго розповідати у різних сферах, але я про найболючіше наразі для багатьох пострадянських персонажів. Про Нюрнберзький трибунал, а радше про міф про нього, який декілька десятиріч крутили радянські агітатори, докрутилися до декількох поколінь осіб, що приймають рішення, або інших, що смачно, із підмахуванням обслуговують цих осіб, які зводять свої пізнання у міжнародних відносинах та протидії нацизму до цього радянського міфу, ну ще й, звісно, до кіно про Штірліца. І на цьому фоні приймаються справжні, а не кінематографічні рішення. Ну ось прикладом наразі російські спецслужби цілком всерйоз вирішили достати з свого пошкрябаного сейфу пана Медведчука та через нього почали цілу спецоперацію про фейковий міжнародний трибунал над українським нацизмом. Розпочав із програмної статті. Цікаво, що сам видатний українофоб цю статтю явно не писав та навіть не вичитував, бо вона разюче відмінна від його графоманського стилю та за рівнем концентрації канцеляризмів радше нагадує умовно службову доповідну якогось кадрового полковника Еф Ес Бе. Мета статті та операції у цілому проста, крім загального нагнітання страстей, у чергове зірвати ратифікацію Києвом Римського статуту. Але, як завжди, нерозуміння міжнародного права та міжнародних відносин, тотальна некомпетентність людей біля пошкрябаних сейфів зіграла із авторами інформаційної спецоперації злий жарт. Та справа навіть не у тому, що у статті Медведчука раптово захищають українське правосуддя в особі Тупицького та Вовка, роблячи для відповідних колаборантів чергову явку з повинною. Автор нюрнберзьких тез Медведчука вирішив піти з козирів та розлого розповідає про геноцид хунтою населення Донбасу, як начебто підставу для агресії Р Ф. Нагадаю, що до лютого дві тисячі двадцять другого року такі тези спокійно та рутинно крутив офіційний Кремль через всю свою машину брехні, аж поки його не піймали за язика та не потягли до Міжнародного суду ООН. Бо Р Ф намагалася прикривати власну агресію неіснуючим геноцидом і тим самим потрапила під враження профільної конвенції ООН, яку перекручувала. Примітно, що після визнання Міжнародним судом прийнятності позову України офіціоз агресора виключив слово геноцид із меню своїх фейків. І якщо хтось може вважати, що стаття Медведчука – це просто думка особи, то з цим Міжнародний суд явно не погодиться. Адже вона не лише вийшла у державних медіа Р Ф, Медведчук у свій час був Р Ф офіційно виміняний, на українських полонених перебуває під очевидним контролем Кремля як залежна від нього особа, і наразі те, що від його імені продукується, є прямою відповідальністю російської держави. Зокрема й у Гаазі, куди дійсно має немаленькі шанси потрапити й сатанинський кум, є його сумнозвісні куратори, але явно не в тій ролі, яка їм би сподобалася. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом.